Так, всім добрий день. Сьогодні будемо ми пересаджувати наші укорінені живці винограду в стаканчики. Зверніть увагу, в нас є такий виноградик. Він гарно обріз калусом і почав маленький корінчик витикатися. Саме час його садити. Цей живець доволі великий, на дві почки, я думаю, нічого страшного не буде. Куди ми будемо його садити? Ми будемо його садити в таку пляшку обрізану. Зробив я знизу дирочки для того, щоб повітрячко було. Землю взяв обичну, не обичну, звичайну садову, на вазони. І прийшов час його посадити. Підготовлюємо цю землю, робимо її чуть-чуть вологою, щоб вона не дуже була напитана водою. І буквально легенько садимо для того, щоб і не поламати нашого корінчика маленького. І от в стаканчик засипаємо земельку. Чуть-чуть її втрамбуємо. Ось, і згодом трошки зверху її підлиємо, щоб вона у нас гарно росли. Стаканчики можна брати, пляшки обрізати, можна брати такі стаканчики, тільки робити знизу дирку. Можна брати бокали з-під пива. Тут варіантів дуже багато. Ці у нас ще не вкорінені, ще корінчики не випустили, нехай собі стоять. Ось зверніть увагу, трошки раніше були посаджені, які коріння попускав виноград. В таких пляшках тут зроблені дірки для аерації, так сказати. І тут так же ж само. Вже маленькі корінчики пішли. Скоро буде травень, будемо висаджувати. Далі це підливаємо і дуже важливо його не перелити. Підливаємо не частіше, ніж раз в 10 днів, а то і раз на тиждень. Трошки корінчики ніжні, буквально, якщо перелити, то за сутки, за добу можуть корінчики згнити. І тоді ніякого толку не буде. Висадили, ставимо на підвіконня, а зараз вже тепло, сонечко. Ставимо на підвіконня і вони собі гарненько ростуть, чекають часу свого для висадки.
Не підживляємо нічим, просто водою трошки підливаємо. Ніякого ні добрива, нічого туди додати не треба. Просто так. В землю і все. Землю можна брати будь-яку, можна купувати, можна там з городу набрати. Головне, щоб вона була пухка і було там ходило повітрячко. Все, всім дякую за увагу. До зустрічі!